Вампіризм стає, ем, стає ідеальною метафорою для бажання, для опису бажання перверта. Ем, Як вампір, як вампір, що безперервно шукає кров і ніколи не може насититися, бажання перверта є нескі... е, безкінечним рухом до чогось, що завжди залишається поза досяжністю. Вампіри, та, на відміну від людей, не можуть бути повністю насиченими. Це порівняння створює, створює паралелі з первер... первертним нескінченним бажанням. Перверт завжди буде прагнути до нових об'єктів бажання, навіть якщо попереднє було досягнуто. Цей цикл бажання продовжується без кінця, немов вампір, що не може перестати шукати нову жертву. І реальні, реальні випадки вампіризму. Це Річард Чейзом, це американський серійний вбивця, він вбив шість осіб, при цьому пив їхню кров та думав, що він відновлює своє здоров'я. Та ще був Густав Вейдес, так, це німецький серійний вбивця. В нього було там багато жертв, він вбивав саме жінок, пив їхню кров та насилував. Ось. Здається, все. Якщо якісь питання.